Роки Великої Вітчизняної стали часом незабутнього людського горя, страждань, втрат. Історія тих подій передається з покоління в покоління. Багато хто з нас знає про війну з розповідей очевидців, з фільмів, книг. Допомагають зберегти ту пам'ять і музеї. У Лозівському краєзнавчому проводяться тематичні екскурсії «Забуттю не підлягає».
У Великій Вітчизняній Віктор Чередниченко втратив 29 своїх родичів. Коли почалася війна, він був іще зовсім дитиною. Єдине, що пам'ятає відтоді – евакуацію населення.
Нас погрузили это в теплушки, и мы ехали. До Языкова доехали, а здесь это налет. Ну, выскочили это. Мать вытащила нас, нас это двое с братом, брат немножко старше это меня был, в посадку и периной накрывали. И запомнилось это что? Что на водонапорной башне стоит мужчина в форме и кричит: «По вагонам, по вагонам».
Населення відступало на схід, туди ж вивозилося і людське майно, устаткування заводів.
Потік був настільки великий, що вже на початку вересня цивільне населення зсаджують у Лозовій, тому що ешелонів не вистачає, вони потрібні для військових перевезень. Через місто в пішому порядку, за спогадами, просувалися на схід ну, цивільні громадяни, тягнули тачки з майном, вели корів.
У Миколи Воробйова під час війни загинули батько і брат. Жахливі події тих років назавжди закарбувалися в пам'яті 13-річного хлопця.
Мы очень сильно все принимали, везде бегали и помогали. И, ну, нас заставляла судьба, и жизнь заставляла нас везде быть. Почему? Потому что мы были голодные и раздеты, и поэтому мы всегда промышляли.
Портрети, документи батька Анатолія Буцького виставлені у Лозівському краєзнавчому музеї. Григорій Лозівчанин воював, має нагороди. Він пережив блокаду Ленінграда, загинув у Латвії.
Я лично был на могиле своего отца, и, значит, была организована местными руководителями встреча нам. Пионеры были, поисковики, военкомат, местная власть. И, значит, таким образом почтили память моего отца.
Початок війни у Лозовій викликав резонанс. Місто перейшло на воєнний режим роботи. Все чоловіче населення одразу було мобілізовано. Залізниця збільшила масштаби перевезень.
Ентузіазм був дуже великий. Багато лозівчан пішло до військкомату записуватися добровольцями до Червоної армії. Починається підйом такий, все для фронту, все для перемоги.
Громадяни здають гроші, власні кошти у фонд оборони.
Що таке війна, лозівчани зрозуміли, коли почалося бомбардування.
В другій половині липня 41-го року починається бомбардування залізничної станції, тому що це було найважливіший об'єкт у нашому місті. З'являються перші жертви. Головним чином це цивільне населення, звичайно.
Люди збагнули, на лозівську землю прийде ворог. Німецька військова машина на той час була краще озброєною, до того ж загарбники напали без попередження. Червона армія до цього не була готовою. Саме через це на початку війни вона змушена була відступати, свідчать історики.